У даному відео ми розглядаємо оптичні явища в ендоскопічних методах діагностики та лікування. Підготувала студентка Борох Марина Сергіївна, науковий керівник доцент Кульчинський Віктор Васильович. Що таке ендоскопія? Ендоскоп з грецької перекладається ендон усередині, скопою розглядаю. У загальному понятті ендоскопом називають пристрій, призначений для введення у внутрішні порожнини тіла людини, машин і механізмів з метою огляду і проведення різних маніпуляцій. Всі ендоскопи поділяють на два класи – це технічні і медичні. Медичним ендоскопом називають ендоскоп, який вводять у внутрішні порожнини і органи людини через природні канали або хірургічним шляхом. За допомогою ендоскопічної техніки проводять візуальний огляд внутрішніх органів або порожнин, біопсію, хірургічну і терапевтичну дію на біологічні тканини, також промивання і наповнення повітрям або рідиною, введенням лікарських розчинів та видалення новоутворень або чужорідних тіл. Окрім візуального спостереження, можливо проводити фото- та відеодокументування окремих етапів ендоскопії. За призначенням розрізняють оглядовий ендоскоп. Він призначений для дослідження внутрішніх порожнин і органів людини шляхом огляду. Біопсійний ендоскоп призначений для взяття проби тканин з необхідної ділянки під візуальним контролем з метою подальшого гістологічного аналізу. Та операційний ендоскоп призначений для проведення діагностичних, лікувальних і хірургічних маніпуляцій шляхом введення інструментів під візуальним контролем. Залежно від конструкції робочої частини розрізняють гнучкі та жорсткі ендоскопи. Гнучкі медичні ендоскопи – це медичні прилади, які використовуються для дослідження внутрішніх органів та порожнин. Вони мають гнучку трубку, оснащену світловим джерелом і відеокамерою, що дозволяє лікарю візуалізувати внутрішню структуру органа. У діагностиці вони дозволяють лікарю візуально оцінити стан внутрішніх органів, виявити патологічні зміни, наприклад, поліпи або виразки. У лікуванні можуть бути використані для видалення сторонніх тіл, збору біопсії та проведення лазерних процедур або інших медичних втручань. Також дозволяють контролювати процес лікування та оцінити ефективність терапії. Особливості гнучких ендоскопів – це є гнучкість, яка дозволяє лікарю маневрувати ендоскопом у складних анатомічних структурах. Відеоспостереження дозволяє лікарю бачити внутрішню структуру органа та збирати дані для подальшої оцінки та обговорення. Запис обстеження дозволяє документувати результати ендоскопії, що важливо для контролю за станом здоров'я пацієнта. Також гнучкі ендоскопи вимагають особливої обробки та стерилізації через складну конструкцію та потенційну можливість забруднення. Зазвичай використовують спеціальні дезінфектанти, що не руйнують структуру ендоскопа, а також засоби для стерилізації, які не пошкоджують обладнання.
Жорсткі медичні ендоскопи – це прямі негнучкі інструменти, що використовуються для візуалізації внутрішніх органів і порожнин тіла. Вони мають твердий незгибний зонд з камерою та освітлювачем на кінці. Жорсткі ендоскопи часто використовуються в урології, гінекології, отоларингології та загальній хірургії. На відміну від гнучких ендоскопів, жорсткі ендоскопи мають фіксовану форму, що дозволяє їх використовувати в певних процедурах. Завдяки жорсткій конструкції та використанню оптичних елементів, жорсткі ендоскопи забезпечують високу якість візуалізації, що дозволяє лікарям детально розглянути внутрішні органи та структури. Завдяки простому дизайну жорсткі ендоскопи легко очищуються та стерилізуються, що є важливим фактором безпеки та ефективності їх використання. Перевагами жорстких ендоскопів є те, що вони забезпечують більш точний огляд, особливо у випадках, коли потрібна висока точність у маніпуляціях. На відміну від відкритих операцій, ендоскопічні процедури за допомогою жорстких ендоскопів є менш інвазивними, що зменшує ризик ускладнення та покращує процес відновлення пацієнта. Також для них характерний більш тривалий строк служби через міцні матеріали, з яких вони виготовляються. За способом виведення діагностичної інформації розрізняють фіброскоп та відеоендоскоп. Фіброскоп передає до окуляра аналогове зображення через фіброволокно. Волоконно-оптичним ендоскопом характерно, що зображення передається через пучок з тисячі мікроскопічних волокон. Якість зображення залежить від кількості та упорядкованості цих волокон. Відеоендоскоп виводить на монітор цифрове зображення ураженої ділянки, зняте камерою, передане через кабель і оброблене комп'ютером. У відеоендоскопах у дистальному кінці встановлено СМОС або сі сі ді-матриця. Сенсор формує цифрове зображення та передає його через електронний кабель на зовнішній монітор. Таке зображення має вищу роздільну здатність і можливість цифрової обробки. За сферою медичного застосування розрізняють різні види ендоскопів. Це є бронхоскоп, ларингоскоп, гастроскоп, уретроскоп, колоноскоп, цистоскоп, дуоденоскоп, гістероскоп та багато інших видів. Щодо загальної будови, то такий пристрій у своїй будові має освітлювальну, спостерігаючу систему і пристосування для управління. Система освітлення передачі світла призначена для яскравого освітлення робочого поля без перегрівання тканин через окремий пучок оптичних волокон від зовнішнього джерела світла. Оптична система передачі зображення є серцем ендоскопа. Вона забезпечує перенесення зображення від об'єкта дослідження до ока спостерігача. Це досягається завдяки об'єктиву, який формує первинне зображення, волоконно-оптичному джгуту з щільно укладеними світлопровідними волокнами, що передають зображення без спотворень, та окуляру або матриці, де формується кінцеве зображення, що можна спостерігати оком або на екрані. Механічна система управління дозволяє згинати кінчик ендоскопа, керуючи напрямком огляду.
Складові оптичної системи ендоскопа представлені блоком окуляра – це частина, через яку лікар безпосередньо спостерігає зображення внутрішніх структур. У відеоендоскопах цей блок часто замінений або доповнений відеокамерою з дисплеєм. Блок управління представлений ручкою для можливості оператора тримати у руці пристрій. Вона містить важелі керування згином дистального кінця, кнопки управління подачі води, повітря та відсмоктувача, іноді кнопками фотографування та відеозапису. Універсальний кабель з'єднує ендоскоп з світловим джерелом, відеопроцесором і системою керування. Через нього проходять електронні сигнали, подається світло та керуючі імпульси. Блок світловодного конектора. Він розміщений на кінці універсального кабелю, з'єднаний з джерелом світла. Через оптичні волокна проводить яскраве освітлення до дистального кінця ендоскопа. Проникаюча трубка. Основна довга частина ендоскопа, яку вводять у тіло пацієнта. Вона може бути гнучкою або напівтвердою. Всередині розміщені оптичні або відеоканали, канали для біопсійних інструментів та повітряно-водяні канали. Гнучка частина, вона розташована безпосередньо перед дистальним кінцем, керована вручну з блоку управління, має здатність згинатися у різні сторони, дозволяє маневрувати у різних анатомічних просторах. Дистальний кінець – активна частина ендоскопу, яка контактує з обстежувальною ділянкою. Вона містить об'єктив, освітлення та отвір для біопсійного інструменту, подачі повітря, води або відсмоктувача. Біопсійний отвір біопсійного каналу або біопсійний канал. Розміщений на дистальному кінці, через нього вводять інструменти – щипці, петлі, щітки тощо. Також використовують для аспірації або промивання. Будова ввідної трубки. Ввідна трубка – це спіралеподібно, Ввідна трубка – це спіралеподібна закручена сталева пружина, покрита сталевим оплетенням і зовні спеціальним полімером пластиком. Жорсткість ввідної трубки зменшується від його проксимальної до дистальної частини. Жорсткість дистальної частини ендоскопа нижча, вона забезпечує більш ефективне і менш інвазивне введення ендоскопа для пацієнта. У частині, яку вводять, проведено чотири додаткові трубки. Це необхідно для згинання. Розділена жорсткість введеної частини залежить від ширини та інтенсивності спіральної закрутки. Полімерне покриття трубки гладке, воно забезпечує зручність введення і стерилізацію апарату. Основні параметри ендоскопа. Кут поля зору, який визначає ширину зображення, яку може охопити ендоскоп. Більший кут дозволяє бачити більше, але може знижувати чіткість на периферії. Кут спостереження – це напрямок, під яким дивиться ендоскоп. Роздільна здатність – важливий оптичний параметр, що показує, наскільки дрібні деталі можна розрізняти. Діоптрійна настройка дає змогу лікареві підлаштувати зображення під зір, як у звичайному оптичному приладі. Та довжина корпусу та волоконного джгута також впливає на маневреність ендоскопа в анатомічних порожнинах.
Основні оптичні явища, на основі яких функціонують ендоскопи. Це є явище випромінювання фотонів у видимому діапазоні, поляризація світла, заломлення світла, оптичні аберації, повне внутрішнє відбивання світла та оптичне поглинання. Джерело світла розміщене поза тілом у світловому блоці. Тип використаного джерела освітлення визначає задіяне оптичне явище для генерації фотонів видимого діапазону. Так, ксенонова або дейтерієва лампи використовують для цього явища світіння дугового розряду в газах, світлодіоди та лазери – спонтанну та вимушену люмінесценцію, лампи розшарювання – теплове випромінювання. Через світловоди світло надходить до дистального кінця ендоскопа, там його рівномірно розсіюють за допомогою лінз або дифузорів, щоб добре освітити слизову оболонку. Деякі ендоскопи використовують поляризоване світло для покращення якості зображення, а також для виявлення особливостей тканин, які невидимі при звичайному освітленні. Поляризація дозволяє зменшити відблиски від слизової, покращити контрастність та краще візуалізувати кровоносні судини, новоутворення та запалення. Заломлення відбувається при переході світла між середовищами з різною оптичною густиною. У системі лінз дистального кінця ендоскопа це дозволяє збирати і фокусувати світло, що відбивається від тканин, формувати чітке зображення на матриці або на волоконній системі. Оптичні аберації, їх розділяють на сферичні та хроматичні. Сферичні аберації – це промені, що проходять через краї лінз, фокусуються не в тій самій точці, що й центральні. Хроматичні аберації – це коли проміння різної довжини хвилі фокусуються на різних відстанях, що створює кольорові ореоли. Повне внутрішнє відбивання. Це явище виникає, коли світло переходить з оптично більш густого середовища в менш густе, під кутом більшим за критичний. Світловий промінь, не виходячи з матеріалу, а повністю відбивається всередину. У гнучких ендоскопах це явище використовують в оптоволоконних світловодах. Світло від зовнішнього джерела передається до дистального кінця. Зображення від об'єкта передається назад до ока лікаря або до камери. Необхідно також враховувати і залежність показників заломлення внутрішнього та зовнішнього середовища від довжини хвилі, тобто їх хроматичну дисперсію, яка може призвести до розкладання складного пучка на складові за кольорами, що погіршує якість переданого зображення. Матеріал оптичного волокна володіє селективним поглинанням. Це потрібно враховувати при виборі джерела освітлення та режимів спостереження. Крім того, поглинання різними хромофорами тканин людського організму теж потрібно враховувати для різних режимів спостереження цих тканин та взаємодії з ними при проведенні хірургічних та терапевтичних процедур.
Тож можемо сформувати висновок. Ендоскопічні методи стали невід'ємною частиною сучасної медицини завдяки активному використанню оптичних явищ. Застосування волоконної оптики, законів відбивання, заломлення та поляризації світла дозволяє нам отримувати чітке зображення внутрішніх структур організму без необхідності відкритого хірургічного втручання. Оптична система ендоскопа – це складна конструкція, що забезпечує високу роздільну здатність, точну передачу кольору та можливість візуалізації навіть у важкодоступних ділянках. Сучасні технології, зокрема цифрова візуалізація, спектральна вузькосмугова фільтрація та оптичне збільшення, підвищують діагностичну точність та безпеку втручань. Таким чином, розуміння фізичних основ оптичних явищ є ключовим для ефективного використання ендоскопії в хірургії та діагностиці і її подальшого розвитку. Список використаних джерел. Всім дякую за увагу!